Вітаю! В сьогоднішньому занятті ми поговоримо про оформлення та фотографування робіт. Оформлення ваших художніх робіт може значно вплинути на те, як їх сприймає аудиторія. Тому давайте пройдемось по пунктах, які допоможуть вам оформити якісно свої роботи. Перше, що потрібно розуміти, що оформлення не повинно відволікати від основної роботи, воно повинно тільки її доповнювати. Тому дуже уважно підбирайте колір, матеріали, з яких буде створено оформлення, та, звичайно, це все має бути дуже якісним, зроблено з якісних матеріалів, тому що кожна робота повинна зберігатись дуже велику кількість часу. І коли людина купує ваше мистецтво, то вона повинна впевнитись в тому, що робота буде такою, як вона купила ще багато-багато років. Наступний момент – це підпис і дата. Обов'язково підпишіть свої роботи з передньої частини або з задньої і не забудьте додати рік створення та назву самої роботи. Це особливо важливо для колекціонерів та майбутніх дослідників вашої творчості. Далі нам потрібно сфотографувати наші роботи. Фотографії мають бути якісними та в великому розмірі. І, звичайно, фотографії треба робити з різних ракурсів. Після того, як ви зробили фотографії, їх треба структурувати за темами або колекціями. Ви це можете зробити в нашому файлі Figma, де знаходяться всі шаблони, або, якщо вам зручно, то ви можете розбити це по папкам на вашому комп'ютері. Наступний момент – це оформлення в віртуальному просторі. Ви можете завантажити свої фотографії, свої роботи на такі онлайн-сервіси, як Behance, і також розбити їх по категоріям або по колекціям. Для того, щоб краще візуалізувати ваші роботи в інтер'єрі, ви можете скористуватись таким сервісом, як Canvy. Не Canva, а саме Canvy. В ньому є дуже багато видів інтер'єру, ви можете підібрати будь-який розмір, будь-яке оформлення до вашої роботи і показати, як саме ваша робота буде виглядати в різних інтер'єрах. Перед тим, як ви почнете масово продавати свої роботи, ви повинні зробити інвентаризацію для того, щоб дуже чітко розуміти, які роботи у вас є в наявності. Якщо навіть наразі їх небагато, це все одно дуже корисно, тому що це привчить вас до порядку в плані продажу робіт. Посилання на приклад цієї таблички, тобто шаблон цієї таблички, ви можете знайти в нашому файлі Figma. Далі для кожної роботи, яку ви плануєте продавати, ви повинні створити сертифікат автентичності.
Одразу треба зауважити, що сертифікат робиться в електронному варіанті, потім він друкується і всі пункти ви заповнюєте тільки після друку своєю рукою. На цьому сертифікаті ви повинні розмістити фотографію вашої роботи, її назву, ваше ім'я, прізвище, псевдонім, якщо він є, рік створення цієї роботи та технічні характеристики цієї роботи, такі як розмір, матеріали та техніка, з якою ви створювали цей витвір мистецтва. Далі, як я й казав, ви повинні його роздрукувати, заповнити та поставити свій підпис. В завершенні хочу нагадати, що оформлення ваших робіт – це насамперед спосіб підкреслити ваші роботи та підкреслити вашу індивідуальність.